Доброго дня, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я, гарних мирних днів. Сьогодні таке хочу зняти коротеньке відео. Покажу, яку виростила розсаду на підвіконні. У мене є відео на каналі, як я сажала цю розсаду, я показувала. От, і ось пройшов деякий час і покажу вам, як підросли мої рослини. Рослини вже такі, що хочуть, щоб висаджувала їх у відкритий ґрунт. Значить, дивіться, ось показую кукурузу. Ось така кукуруза у мене виросла на підвіконні. Ось така в цьому лоточку, і ось отака кукурузка виросла в другому лоточку. Я показувала, що я садила кукурузку Добриня. Ось вам показую підписаний стаканчик. Ось бачите, які виросли рослини. Оцю вже можна, е, без сумніву, висаджувати у відкритий ґрунт. Але погода ще якби не дуже дозволяє це робити, то сьогодні я винесу в теплицю. Покажу вам кореневу систему зараз тут. От, зараз трошки її перехилю. Не хоче вилазить, уже коріння видно дебеле. О, дивіться, бачите, яка коренева в цьому стаканчику. Ось вже аж корінчики почали закручуватися. От бачите як? Ну, потепліше на вулиці буду висаджувати. Ось така розсада кукурузи можна виростити на підвіконні. От. І таке коріння, що вже воно гарно заплелося, так що така розсада вже сто відсотків прийметься і в відкритому ґрунті. І буде вам е, раніше зібраний урожай кукурузки. Ось, бачите, якби для своєї сім'ї. Ну, тут ось є і менші екземпляри, не без того, що одна рослинка краще розвивається. Я садила по дві кукурузки, хто дивився моє відео, то бачили. Але бачите, тут ось одна зійшла, ця добринька. Того, що такі були сімена, такі, ну дуже вже такі, якби, якісь вони були такі зморщені. Хоча я їх і намочувала, тут ось дві. Подивимося зараз тут кореневу. Ось теж дивіться, яке коріння позакручувалося вже, теж можна сміло висаджувати рослинку, і вона прийметься у відкритому ґрунті. Ось, оце така кукуруза Добриня.
Тепер покажу вам, трошки насмітила тут, ну вже вибачайте, бо таке в мене сьогодні відео про рослинки. Покажу, які ось кабачки. Ось бачите, які вже кабачки. Я висадила у кабачки у двох лоточках. Кабачок Кавіллі еф один, ось підписано. І ось такий кабачок. Значить, бачите, що вже випустив один, два, три, один, два, три. І ось четвертий вже настоящий листочок випускає. Значить, я сьогодні кабачки ще ж у відкритий ґрунт не висаджуємо, бо ще якби рано, а віднесу сьогодні я всю свою розсаду цю в тепличку. На вулицю вже її. Ось другий кабачок покажу вам. Ось такий. Бачите? Тут дві рослинки росте в цьому вазончику, ось показую. Бачите, які? Вже хочуть рости, рости, рости. Значить, теж Кавілі еф один. Повиношу їх сьогодні в тепличку, поставлю в ящик. Ящик на ніч ще буду накривати. І покажу ось огірки які. Ну, огірки ось такі в мене виросли. От, огірок Амур. Ось такі по дві рослинки я садила. Ось, бачите, які сім'ядольні листочки ось попідсихали. Ну, стояли на сонці. Таке сонячне-сонячне в мене підвіконня, то, можливо, трошки їм це сонце, якби, бачите, ось такі сім'ядольні завадили. І ось уже розвивається перший, другий, і тут уже ось третій буде листочок. Ось така розсада. Ось теж огірочок цей Амур. Дуже мені подобається цей сорт, от того, що він такий огірок росте, десь довжина його до десяти сантиметрів, десь сім-вісім. От, насіння в нього невелике саме по собі, і шкірка огірка не тверда. Огірочок те, що треба. І для консервації, і в свіжому вигляді споживати. Це ось я пізнішенько дві насінинки ще посадила, то ось в такому стані огірки. От, теж їх поливала, підживлювала тими ж самими добривами, що й помідори. Є відео на каналі, де я показую, як я підживлювала помідори і перець. Так само ж тими добривами підживлювала і свої оці рослини, які я вам сьогодні показую. Так що ось так можна вирощувати і кукурузу, і помідори, і кабачки для ранішого споживання. Дякую всім за увагу і до нових відео!